Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. Що чекаю, що буде, не забувайте підписуватись. На грудень ми вже подивились, можете перейти, але у нас тут нагнітають, да, що в найближчі дні щось буде відбуватись. Давайте дивитися. Херсон. Найближчі дні. Жертв хоче. Відразу випадає карта, яка каже, що я хочу жертви, мені треба показати, що я можу вбивати. І це може бути або коли сонце сідає, тільки сіло з вечора, знаєте, або зранку. Дуже рано може бути. Тягнеться з чотирьох боків. Якесь загострення, я ж кажу, і воно в нього не відходить. Бува таке, що більш активно б'є, але щоб так довго. Тут знаєте, що я ще боюсь, що це не загострення, це такий рівень тепер атак. Що він має засоби ворог, тому що показує, десь ви чуєте, що працює П П О, щось збивають. Є таке, ви чуєте вибухи, але дуже багато в передмісті і в районі, і прям прильоти. Це не то, що збили, це те, що прилетіло. Постійно гупа, як на полігоні може бути. От десь здалеку, десь ближче. Я не знаю, я вже не витримую, просто ну, постійно лякаєшся. Ну, ти не панікуєш так, я, нібито, але ти себе погано почуваєш, да, мої хороші, після вибухів. Херсон. Найближчі дні. Щось піде не так. От дивіться, ми грудень дивились, там початок важкий. Щось піде не так, щось буде страшно, десь розчаруєтесь, що нібито ворог зараз от-от до міста підійде. Не панікуйте, захист буде оновлюватись. Там буде якась сварка, що стосується грошей та захисту. Це на руку місту. Я так розумію, що ворог хоче, щоб нікого в місті не було. Цивільних нема, то легше захопити, але він не захопить. Біля води дуже гучно, але це, знаєте, це може бути область. Якийсь об'єкт, який на воді біля води, тобто якась територія спірна.
Будуть посланці з запитом на допомогу для міста. Хтось поїде до Києва, буде. А там будуть казати, ми подумаємо, чекайте на мир, зараз ніхто нічого не знає. Всі в режимі очікування. І дуже страшно, якщо просто, ну, от, піде далі, далі, далі. А далі що робити? Фу, ми самі такі, що. Якщо їхати, куди їхати? Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Інфраструктура під загрозою, наведуть. Прямо за машинами полюють. Може бути удар в центральну частину міста з жертвами. Може бути прям дуже сильно губне. Я кажу, і в області загострення чутно фронт. Херсон найближчі дні. Намагаються збити, щось збивають, щось є. От якщо там спіймають щось, я так розумію, це можуть бути дрони, що якщо спіймають щось в передмісті, то чутно, що збили. Але я не бачу, що є якийсь великий момент збиття. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Найближчі дні. Такий бій, знаєте, бійка, коли ми і вони. Мені в чомусь пішла інформація, що режим тиші тут може бути одним з перших. Чому так, не знаю. Це не перемога, це так, знаєте, як, можливо, будуть введені потім якісь режими затишшя, що тут будуть такі моменти на фронті. Поки гаряче. Гаряче, але ми келих підіймаємо, ми маємо, маємо чим пишати, знаєте. Тобто ми щось, ну там дуже важка робота робиться. Тільки от ми не можемо захиститись від цього з повітря. Тут показують дрони, летять і летять, ідуть і йдуть, і на військових так само. То є біда. То є біду, треба щось з нею робити. Одеса, давайте дивитися, що тут буде. Найближчі дні Одеси.
Угу. Тут кажуть, буде попередження, бо буде смерть і наслідки. І ще дуже там Чорноморську, цей район важко буде. Зі світлом знов біда. Головне, центральне керівництво, влада наша центральна буде, як знаєте, звертатись до кого, дайте ще захист. Дивіться, непроста ситуація буде в передмісті в області, в районі, поруч біля моря, які населені пункти. Стосовно енергетики ресурсів. Тут, як знаєте, як навіть гуманітарку повезуть, можливо, від, відключать просто. Ворог дуже активний. І ракети йдуть. Є якийсь сенс в цьому. Ворог планує, і план цей довготривалий. Тут тиждень може бути якийсь такий дуже дивний. Ні, все буде добре, кажуть, сонце зійде. Він просто відстрілює, виконує атаки по конкретних цілях. Тут можуть, знаєте, зняти якусь людину в Одесі, яка, в принципі, не винна. Тут не про крадіжку, тут про забезпечення, про енергетику, про щось таке. Якийсь прильот буде, що не підготувались, але людина не винна. Ну, крайнього знайдуть. Дивимось тепер ще, що скажуть. Хотілося б, щоб все було добре. Просто по Одесі так добре показувала раніше, тихо було, нормально було. Тепер показують, що затемнення, знаєте як. Пішло і пішло оця біда. Одеса найближчі дні. Дрони будуть. Розвідка намагається підлетіти, збивають. Одеса найближчі дні. От вони вибивають захист цими дронами, показують, що вони там, ми відстрілюємося, намагаємося відновити, але є загроза і для інфраструктури. Портова і місто. Тут є, тут центральна частина, є загроза смерті, тому от не можу не попередити, без образ. Краще б щось хороше сказала, але є, що є. Так, далі ми дивимось. У нас Миколаїв. Миколаїв, найближчі дні, Миколаїв. В області щось важко, зброю треба. Ракета йде, вона може повз пройти одна, не на вас, а далі, а якась може і впасти. В передмісті гучно щось збивати почнуть. Тут є загроза для міста. Ви хоч і відбиваєтесь, але тут я показую, що можете допустити до міста. В області багато як дронів збивають, щось падає, то може просто падає.
Миколаїв найближчі дні. Гучно, ті, хто ем, передмістя живуть в тих районах, знаєте, на околицях, вам буде дуже чутно щось. Миколаїв найближчі дні. Чекаю знову, поки в порт щось приїде. А воно не приїде. Що ти чекаєш? В нього якась інформація, що там в порту або десь щось на воді. І це не тільки місто, це <clears throat> в районі. Що ви ще маєте на воді в районі? Що там щось повинно приїхати, але за картою дурня то обман. Йому кажуть одне, а воно не приїде, і він туди вдарить. Бо дивіться, так наводять. Чому б'є, да, в одній й ті ж самі цілі? Наводять. Там нічого нема, ви знаєте про це. А не знаю.